Слава Богу. Написана така фраза: «Сторож, скільки ночі?» І сторож відповідає: ще ніч, але наближається ранок. Наближається ранок для кожного із нас. Думаю, що моя тема – це буде доповнення до попередньої, тому що будемо роздумувати про Боже Слово. Як всім нам відомо, просто нагадаю для нас, що Біблія чи Слово Боже – це еталон, авторитет, логос, який ми читаємо. Читаємо всі, читаємо одну Біблію, можливо, різні переклади, але одне і те ж саме слово. Це є логос, який є еталоном для звіряння іншої форми слова, яку ми отримуємо. Про ці дві форми я так хотів би, щоб ми тримали в пам'яті. Інше слово – це рема, це слово, яке ми отримуємо персонально для себе. Кожен раз, коли ми перечитуємо Біблію, коли ми читаємо з молитвою, коли ми читаємо із спрагою, то ми отримуємо якесь слово для себе, можливо, навіть те саме місце ми читали вже декілька разів чи багато разів, але воно говорить до нас по-новому, воно торкається нашого серця. Коли ми слухаємо пісню, можливо, навіть одну і ту саму, але якесь слово западає нам в серце. Це те слово, яке послано персонально для нас. Це може бути слово через пророка, це може бути слово через Боже Слово, яке ми просто читаємо, через псалми. Це може бути через людину, це може бути отримано в розмові, але те слово, в нас є чітке розуміння, що воно для нас. Ми можемо чути ціле зібрання, багато проповідей, але йдемо додому і роздумуємо просто про одне слово. Це може бути навіть не тема проповіді, це рема, це слово, яке звернене персональне для нас, яке послане для нас, яке є важливо і отримання якого залежить персонально від нас. Перше місце, яке я прочитаю, це буде книга «Буття». Прочитаємо історію, відому для всіх нас. 15 розділ, будемо вибірково читати з першого вірша, це історія про Авраама. Після всього, що сталося, Авраамові прийшло слово Господнє у з'яві. Господь мовив: «Не бійся, Аврааме, я твій захист, і матимеш ти дуже велику нагороду». Але Авраам відповів: «Господи мій володарю, яку винагороду ти даси мені?» І додав Авраам: «Ти не дав мені дітей, тож слуга, народжений в домі моєму, успадкує все від мене». Далі шостий вірш. І Авраам повірив у Господа, і Господь записав це Авраамові карб як праведність.
І восьмий вірш написано: Авраам тоді спитав: «Господи, мій володарю, як я знатиму, що володію нею, тобто землею, яку Бог пообіцяв Авраамові?» І відповів йому Господь: «Візьми для мене трирічну телицю, трирічну козу, трирічного барана, а також горлицю і молодого голуба». Авраам приніс все, як Господь звелів, порозрубував тварини навпіл, тоді поклав одну половину проти другої, але птахів не розрубав. Тоді згодом злетілися на м'ясо великі птахи, але Авраам порозганяв їх. Коли сонце сідало і сон почав долати Авраама, глибока й жахлива темрява спустилася на нього, і сказав Аврааму Господь: «Ти мусиш знати, що нащадки твої будуть чужинцями в чужій країні, і стануть вони рабами в тій країні, будуть гноблені 400 років, але я судитиму той народ, що поневолить їх, і вийдуть твої нащадки звідти з великими здобутками». 16. Твій народ повернеться на ці землі через 4 покоління, бо міра беззаконня аморійців іще не сповнилося. Після заходу сонця стало темно, і раптом стовп диму, немов із печі вогню, наче хто запалив смолоскип, пройшли між половинками розрубаних тварин. Того дня Господь уклав угоду з Авраамом, кажучи: «Я віддаю цю землю твоїм нащадкам від ріки Єгипетської до ріки Великої Єфрат». Трошки поясню це місце. В Авраама були такі насичені події напередодні цієї історії. Він брав участь у битві через свого племінника. Потім написано, що після всього, що сталося, була Авраамові з'ява, тобто видіння було Авраамові. Часто Бог в той час говорив саме так із людьми. І Бог звертається до Авраама, щоб Авраам не боявся. Тобто Авраам, розумієте, він взяв участь у битві, і це якби могло його злякати, бо він вийшов з Уру Халдейського, і, можливо, Авраам міг би собі подумати, що Бог йому постійно буде допомагати, постійно буде зелена трава, постійно буде добробут, безпека і тому подібне. І тут відбувається цей конфлікт, зараз не буду його розказувати, він бере участь у битві, отримує перемогу, бачить в цьому Божу руку, і Бог каже: Авраам, не бійся. Тобто, як висновок на цю історію, що не потрібно боятися, навіть якщо будуть битви, пише, що я твій захист, і ти матимеш дуже велику винагороду. Тобто за те, що ти вийшов, за те, що ти рухаєшся, за те, що ти послухав Боже Слово. І далі Авраам в цьому видінні говорить те, що в нього на серці, каже: Господи, так як ви знаєте, часом ми, коли ми присутні в якомусь зібранні і знаємо, що є присутність Божа, хочеться сказати те Богові, про що ти давно молишся, те, про що ти давно переживаєш, те, про що не можуть вирішити люди, те, що лежить в тебе на серці. Він каже: Господи, я бездітний. І він розказує цю свою проблему і каже, що, можливо, слуга мій чи діти мого слуги успадкують, але Бог дає йому обітницю, що з лона твого народиться і отримує, ти будеш мати своє насліддя.
І ви знаєте, Бог каже йому, Авраам дає йому далі питання, і Бог каже йому, так якби, щоб отримати відповідь, чи щоб отримати слово, потрібно принести жертву. І Бог дає йому інструкцію, Бог дає йому слово, що потрібно зробити, щоб принести жертву. І Авраам все це робить, збирає цих тварин, приводить їх до такого стану, як тоді він вважав за потрібне, що Богові так потрібно принести в жертву, розклав цих тварин, це м'ясо, і очікує. І очікує, що скаже Господь, чи очікує, що Бог спалить і прийме. Тоді рахувалося, що Бог приймає жертви, якби коли жертви загорялися, коли жертви спалювалися, особливо коли це не робила людина, Бог сходив у огні і так якби приймав ці жертви. І ви знаєте, коли він почав це робити, тут не написано, але коли він порозкладав ці тварини, почали злітатися птахи. Тобто Авраам пильнував над ними, пильнував над цими жертвами, щоб ніхто більше їх не зачепив. Чому? Тому що вони були для Бога. Тому що мало би виконатися слово. Тому що треба було пильнувати в той час. Зліталися великі птахи, і Авраам прикладав зусилля, він працював, він відганяв, це була фізична праця. Скільки їх там було, скільки часу, я не знаю, скільки часу це було. Написано, що все це, що відбувалося, воно відбувалося аж до вечора. Аж до того часу, коли стала темнота. Можливо, якщо він зранку почав робити цю справу і приготовлювати цих тварин, це треба було цілий день пильнувати над тими жертвами. І ви знаєте, що Аврааму, так якби як людині, можна було би далі Богові задавати запитання, що де ти, Боже? Чому ти не приймаєш жертви? Чому немає ніякого знаку? Чому немає ніякого слова? А що це було у з'яві? Що це було у видінні? Як ми говорили? Знаєте, бо стан, коли до тебе говорить Бог, це одне, ми можемо переживати Бога і приймати це слово як справжнє Боже Слово і не мати ні жодного сумніву, що це говорить Бог. Але коли доходить справа до того, щоб дотримуватися цього слова, наші почуття чи відчуття зовсім інші, як в той час, коли ми отримували це слово. Але Авраам, він, прикладаючи зусилля, він відігнав цих птахів, ніхто цих жертв не викрав, вони ніде не ділися. І вже при закінченні, коли Бог до нього говорив вдруге, ось при закінченні пройшов, з'явився дим. З'явився дим між цими жертвами, і Авраам побачив, що Бог приймає цю жертву. І Ви знаєте, що Авраам названий другом Бога через віру, через віру у Слово. Цю подію я хотів би, щоб ми розглянули прообразно, і я хотів би цим сказати, що виконання Божого Слова – це непросто. Отримання Божого Слова – це непросто. І виконання Божого Слова – це непросто. Авраам до цього приклав зусилля. Це одна історія, дорогі друзі. І ми знаємо другу історію, коли виконання Божого Слова було дуже тяжке для Авраама. Воно було послане в його життя, воно не було сказано для всього народу, воно не було сказано для всіх людей, воно було сказано конкретно Авраамові. Йому було відкрита ця з'ява, він вірив, він чекав цього, він хотів би, щоб це здійснилося. Але чи було йому відкрито, скільки йому чекати? Чи було йому відкрито, що принести цю жертву, це буде не так просто? Що цілий день над цим треба працювати. Він же аж засинав, тому що це вже було ніч, це вже було темно. І він залишився вірний, і залишився вірний Бог. Знаєте, що Ісус Христос, Він прийде за своєю нареченою, членами якої є ми, складовою якої є ми. Якби обставини не змінювалися, ранок все одно настане, і Христос прийде за своєю нареченою. Знаєте, ми є ті люди, яким відкрито Боже Слово. Ви знаєте, в Старому Заповіті єврейський народ був особливий тим, що він був носієм Божого Слова. Це люди, яким Бог довірив свій закон. Це були люди, з якими Бог говорив різними способами. Він довірив своє слово єврейському народу. Воно було поміж ними, це слово. Воно було поміж ними, воно відкривалося для них. Пригадуючи такі події, наприклад, знаєте, що про рехавітів, яких написано в книзі Єремії, це було таке плем'я, яке мешкало поміж ізраїльського народу, і їхній батько своїм дітям заповів такі заповіді, щоб не пити вина і нічого з виноградного плоду, і не жити в побудованих будинках, а жити в наметах. І Бог Єремії, щоб показати деякий знак і відкрити слово, він сказав, що приведи цих людей, посади тут їх у кімнаті, налий кожному вина і скажи пийте. І ось він все це зробив, прийшли ці люди з цього племені, посідали, Єремія налив їм вина і каже, пийте. І вони кажуть, вони відповідають Єремії, що, ну, так якби вибач Єремія, і розповідають йому, каже, ми не будемо пити вино, і розказують йому причину. Каже, що наш батько чи прабатько Йонадав ось заповів нам не робити цих речей. І ми не можемо цього зробити. Ми не будемо цього робити, навіть що ти священицького роду, навіть ми знаємо, що ти пророк, навіть ми знаємо, що це може чимось загрожувати цього не робити, але ми не будемо цього робити, тому що наш прабатько залишив нам слово, і ми, як ті люди, виступаємо як охоронці того слова, як ті, хто бережуть це слово, як ті, хто передадуть це слово, як ті, хто носять це слово і будуть передавати своїм дітям і вчити, щоб діти вчили своїх дітей. Знаєте, коли написана історія про Седраха, Месаха і Авденаго, це були ті люди, які берегли слово. Вони виступили тими людьми, які берегли слово, яке було їм відкрито навіть в критичних обставинах. Вони були навчені в своїх сім'ях, і навіть система освіти Вавилону не могла перевиховати їх, щоб вони порушили слово, яке було сказано їм у їхніх сім'ях, яке вони навчали. І вони зберегли слово, вони залишилися вірними. Знаєте, слово в Старому Заповіті мешкало поміж людьми. Люди прикладали зусилля, вони його берегли, дехто виконував, дехто не виконував, але слово – це живе, сильне, потужне слово, яке відкривало Бога, воно було поміж народом. В Новому Заповіті, друзі, ми є носіями слова, воно живе в нас. Це слово, воно ближче до нас, ніж було до людей у Старому Заповіті. Бо написано, що спочатку було Слово, Слово було в Бога. Ви знаєте, і те Слово, воно оселилося серед нас. Це Слово, це Ісус Христос, якого ми пізнали, якого ми прийняли в своє серце. Сьогодні ми маємо доступ до Бога набагато ближче. Доступ до Слова ми сьогодні маємо набагато ближчий, ніж раніше мали люди. Знаєте, написано «сторож, скажи, скільки ночі». Друзі, ви знаєте, я не зовсім на той контекст хотів би звернути увагу. Написано, що сторож. Друзі, я хотів би сказати, що сьогодні ми маємо бути сторожі Слова Божого. Тому що обставини зовнішні, вони будуть змінюватися, буде змінюватися, можливо, відношення до церкви, відношення до членів церкви, але ми маємо берегти Боже Слово. Особливо те живе Боже Слово, не просто букви, друзі. Те живе Боже Слово, яке відкрилося нам, яке змінило нас, яке ми прийняли в своє серце, яке ми почули, і жар пройшов по нутрі нашому, яке ми прийняли, яке ми пережили, яке ми з'їли, і воно було солодке для нас. Як важливо берегти це слово. Ви знаєте, бо, можливо, проходячи земну дорогу, ми бачимо, не виконується те слово.
Не так, як Бог відкривав, не так, як Бог говорив. Але хотів би сказати, що в кінцевому результаті буде так, як Бог сказав, так, як Бог відкривав, так, як Бог говорив. В кінцевому результаті церква, як та чиста, біла, наречена, приготовлена, бездоганна, без пороку, без плями, вона вийде на зустріч до Ісуса Христа і буде це таємниче весілля, яке сьогодні закрите для нас, але в той час буде відкрите. Настане той час, це виконається, дорогі друзі. Це слово виконається. Казав Господь, що слова мої не проминуть, хоч багато чого зміниться. І на долю нашу випадають випробування. Чи ми є тими, хто береже Боже Слово? Чи є тими, хто береже себе в Божому Слові? Чи є тими, хто шукає Боже Слово? Знаєте, друзі, скільки конфесій є в світі, лише Біблія одна. Всі читаємо одну Біблію. Але навіть не це важливо, бо для диявола не важлива конфесія. Для нього важливо люди, які знають Слово Боже і бережуть Його, які виконують, які знають Христа. Хто знає Слово, той знає Христа. Казав Христос, щоб ми були виконавцями Слова, але не слухачами самими. Знаєте, це я все говорю про Слово, але друге, знаєте, браття і сестри, нам потрібне це Слово. Тобі потрібне Слово від Святого Духа. Тобі потрібне живе Слово, щоб ти ожив, щоб знову воскресла твоя надія, щоб воскресла твоя віра, щоб в серці запалився вогонь, щоб знову з'явилася велика любов до Ісуса Христа. Щоб ми любили Бога, щоб ми хотіли молитися, хотіли ходити до церкви, хотіли шукати Його, шукати. Я згадую, коли я був на роботі, я деяких проповідників не хотів пропустити, я слухав, чекав, щоб не пропустити. Я так як випадало мені чергування і мало бути служіння, це так печально для мене було, що я пропускав служіння, але часи міняються. І стає не печально, стає нормально. Зникає вогонь. І я пам'ятаю, що мені було відкрито і що мені говорив Господь. І я пам'ятаю, як я реагував на це слово. Я реагував дуже емоційно. Я любив Бога і хотів чути Його більше, читати більше, молитись більше, сповнятись більше. Я хотів бути на тих служіннях, де є ті люди, які також люблять Бога. Хотів проповідувати, але міняється час. І чи ми залишаємося при різних обставинами, сторожами, охоронцями цього слова, випробовуємося тим ми, дорогі друзі. Бог залишається вірним. Знаєте, Бог працює над нареченою, Бог посилає своє слово, і Він буде посилати своє слово. І той, хто прагне, Каже, якщо видобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої, навіть коли так здається, ніби його немає, але той, хто прагне, все одно Бог знайде метод, щоби послати своє слово, щоби підбадьорити тебе, щоби ти встояв, щоби ти знав, що Бог любить тебе, підтримає тебе і проведе тебе. Друзі, ми як церква маємо пильнувати, щоб ми мали Слово Боже, мали що нести, мали що стерегти. Біблія є всіх одна, але відношення всіх різне. Чи ми маємо рему, чи ми маємо відкриття. Знаєте, що я хотів би сказати? Написано в Єремії, каже Господь до ізраїльського народу: постав собі дороговкази, постав собі дорожні знаки. Знаєте, ми, буває, як люди, які думаємо, що дія Святого Духа – це масове явище. Це якби явище таке, яке сьогодні так якби, знаєте, як діє Дух Святий, ми думаємо, що це просто всіх охоплює. Ми, якщо є в тому середовищі, ми переживаємо. Якщо ми є в тому середовищі, там, де ми не, там, де такого масового явища немає, ми цього не переживаємо. Але хотів би розмірковувати над цим місцем, ви знаєте, каже Бог, що дороговказ знаки собі поставити, щоб піти правильною дорогою. Тобто слово отримати, правильно його отримати і поставити його на правильне місце. Але основне слово, яке тут написано, що собі поставити, дорогі друзі. Собі поставити дороговказ. Собі отримати слово, собі поставити знак, щоби не помилитися, щоби не впасти. Потрібно щось зробити. Щоби отримати слово рема, це не так просто. Це людина, яка безпосередньо говорить з Богом, а сьогодні ти маєш змогу це робити. Чи робиш ти це? Чи шукаємо ми в своїх сім'ях цього слова? Чи хочемо ми його отримати? Написано, що Слово Боже, як молот, який гори розбиває. Хіба слово моє не вогонь, каже Бог, не як молот, що гори розбиває. Слово Боже може бути дуже потужне в твоє життя, дорогий друг. Я думаю, що коли будуть більше змінюватися обставини зовнішні, ми будемо змушені зайняти якусь сторону або більше шукати Бога, або стати як всі інші люди. Бо наречена, вона не може бути в такому стані, трошки в білому платі, в жовтому, чи трошки заплямовано. Буде плаття, буде сукня біла, буде вісон чистий, буде праведність, буде чистота, яку ми участь в тому будемо займати. Нам потрібно це слово, дорогі друзі, нам потрібно шукати його, потрібно пильнувати, каятися. Хіба грішник може почути рему? Хіба грішник може почути в своє життя і мати спілкування з Богом? Грішник може чути тільки заклик до покаяння, коли його кличе Бог. І якщо ти сьогодні відчуваєш себе грішним, то потрібно покаятися, щоб продовжити бесіду з Богом, бо впереді чекає час, на який треба буде багато слова в серце і віри, щоб виконати його.
Розкажу свідчення. Знаєте, коли ми з дружиною ввечері молимося, ось, ну так ось буває, що коли ми сповняємося духом, ми так отримуємо для себе слово. Для себе слово в різній формі. Одне як пророцтво, одне як просто розуміння конкретне на деякі речі. І ми так до цього відносилися поверхнево, збудеться, ну збудеться, не збудеться, то не збудеться. Ми так між собою, виключно для своєї сім'ї. І, в принципі, воно збувалось так, те, що було відкрито для нас, але одного разу, ну, я маю на увазі, зараз я роблю акцент на відношення до цього слова, бо ми, ну, якби читаємо Біблію, ми молимося, і кожен в міру віри має своє розуміння, як йому має бути відкрите слово, а Бог може відкрити ще більше. І одного разу, коли ми були в Сполучених Штатах, ось, нам було таке слово, що ми приготувалися, тому що сатана приготував стріли для нашої сім'ї, щоб ми спокійно пройшли те, що нас очікує впереді. Ось, і ну, після цього слова я почав так, на роботі акуратно все. На дорозі акуратно. Думаю, де це може і що може застати. Навіщо вже навіть не питаю. Де це може на роботі все, ну, знаєте, так почав пильнувати по всьому, по всіх сферах, де це може застати, так акуратно, ось, до всього відноситися. І прийшло третій день після цього слова, ввечері, це було 30 грудня минулого року, ось, і дочка моя Марта, вона тут присутня, вона взяла термос, там був кип'яток, і він відкривався на кнопці і висувалася трубочка. Вона відкрила його, трубочка висунулася, і під тиском кип'ятком в око її, на обличчя. Ось, фотографії я показувати не буду, з міркувань, мабуть, ну, щоб ми так не засмучилися, як це виглядало. І це було, ну, пізно, я щось працював, і я почув цей плач, і я зразу зрозумів, що будеш ти обережний чи не будеш ти обережний. Бог попередив просто. Ось. І вона сильно опекла око, ми поступили в лікарню, взяли відразу на операційний стіл. От, і ну, лікарі сказали, що ну, те око, це взагалі про нього мова немає, що воно не буде бачити. Це так, зараз про це навіть не говориться. А друге питання за друге око, тому що воно рефлекторно закривається, чи вона взагалі буде бачити. Ось, і от взяли її на операцію, тоді положили в лікарню. Ну, якийсь у мене такої сильної тривоги на той момент не було, але просто от завжди не розумію, чому через дітей. Ну, чому через дітей? Знаєте, хочеться самому вже, нехай, але ну, при чому тут діти? І, знаєте, я став молитися, поклав на неї руки, і зійшла Божа благодать і така віра, що Бог зцілить. Я думав, що Бог зцілить її під руками моїми, але зовсім ні. Але в той момент, коли ну, була ця молитва, така віри, покласти на неї руки, все як написано, і прийшла віра і таке розуміння, що Бог проведе. В неї було, ну, спотворене лице, таке око не відкривалося, набрякле, Ну, прогнози офтальмологів американських не сходилися трошки з прогнозами Господніми. І, знаєте, зараз ви можете її побачити. Ну, чи ви щось побачите на її обличчі, я сумніваюся, навіть після того, як я їй сказав. В кінцевому результаті Бог її зцілив повністю. Вона бачить абсолютно. Ми прийшли тоді в лікарню на огляд. Вони сказали, ну, нам треба було призначати по плану вам лінзи, ще якісь процедури, але, ну, протоколи є протоколи, але вони кажуть, ми не знаємо, каже, все добре. Просто все добре, кажуть. Ми не знаємо, що вам сказати. Є протокол, ми мусимо це робити, але прийдіть тоді ще раз, покажіться. Каже, ми і нічого не робили, і все на тому закінчилося. І я собі думав, я думаю, ну, про це переживання таке, яке ми пережили, явне, навіщо це мені? Навіщо це мені було проходити? І ви знаєте, тому що, можливо, я думав, що моє відношення до того слова, яке я отримую, я не надто авторитетно до нього відносився. Можливо, Бог вкладає цінність в те слово, яке Він хоче послати тобі. Ви знаєте, ми приходимо до церкви і часом легковажно відносимося до себе, до свого серця, до слова, яке проповідується, про те, щоб за проповідника молитися. А можливо, Бог вклав цінність дуже велику в слово, яке сьогодні хоче послати до тебе, яке хоче сказати в твоє серце. Можливо, Бог очікує тебе, щоб ти ввечері чи зранку ставав на коліна і шукав Його, як шукав раніше, бо Він приготував для тебе слово, яке буде давати тобі життя, яке буде давати тобі радість, яке буде давати тобі мир, і ти будеш знати, що говорити, в що вірити, як рухатися. Хіба ті зовнішні обставини зможуть похитати тоді тебе, як того, хто знає Ісуса, з яким говорить Ісус, якого Ісус сам тримає, сам підбадьорює? Хіба якісь стихії, хіба якісь лиха зможуть щось похитати ту людину, яка сьогодні говорила з Христом? Знаєте, я чув такий вираз, що, ну, кажуть, кінець світу буде, кінець світу буде. Знаєте, людина, яка ставала ввечері на молитву, і вона мала взаємовідносини з Христом, хіба для неї буде якийсь страх завтрашній день? Хіба Бог не дасть відчуття і почуття, щоб, ну, приготуватися, чи сама людина не буде готова, яка пильнує? Ми як сторожі Божого Слова, Авраам стеріг Боже Слово, і він дійшов до мети, він настільки стеріг Боже Слово, аж до смерті свого сина, він стеріг своє Слово дуже сильно. Знаєте, я згадую, скільки слова було сказано до мене, пророчого, через інших людей. І було таке слово, яке була вказівка, ну тобто треба було дещо зробити. І раніше я так виконував це слово, я так робив, і Бог благословляв, і я це бачив, але недавно було таке слово, треба було зробити таку річ.
Воно не зовсім сходилося вже з моїми, так якби з моєю вірою і з моїми поняттями. Але моє розуміння, чи так як мене вчили, я не маю такого, щоб не покоритися тому слову. Навіть якщо ми такі аналізуємо все і знаємо, може бути щось не так, але моя думка, що краще покоритися Божому Слову. Краще покоритися. Чи ми часом ставимо авторитет великий, а часом принижуємо цей авторитет. Євреїв 4:12. Боже Слово живе і діяльне, гостріше, ніж будь-який двосічний меч. Воно здатне відтинати душу від духу та судити найпотаємніші помисли і наміри. Воно проникає аж до суглобів, аж до мозку кісток, і немає нічого в цьому світі, що могло сховатися від Господа. Все в світі явне і відкрите перед Його очима. Йому ми звітуватимемо про наше життя. Каже Отець Небесний, каже, що якби я судити вас не буду, Христос буде судити. А Христос в іншому місці каже, не я буду судити, а Слово, яке я вам говорив, буде судити вас, яке ви чули. Слово надається велике значення. Каже, ми як ці горщики, які носимо глиняні горщики, які в собі носять дорогоцінності. Слово Боже, життя Його, жертву Його, віру в Нього ми носимо. Тому, дорогі друзі, моє послання сьогодні для нас. Ми маємо виступити сьогодні як ті, хто береже Боже Слово. Як би не змінювався світогляд загальний в людей, в Україні, які б гріхи чи страждання не з'являлися, ти маєш виступити сторожем Божого Слова. І люди будуть питати тебе, сторож, скільки ночі? Ти будеш знати, що відповісти. Ти будеш знати, коли буде ранок. Ти будеш знати, що сказати тим людям. Але важливо самому стерегти це слово. І другий мій висновок, що потрібно шукати його. Це фізична праця, дорогі друзі. Стояти на колінах, читати Біблію, припоясувати себе, не приймати для себе іншої інформації. Не буде в смітник серце, якщо є смітник, туди живе чисте, правдиве слово, не буде йому там місця. Це праця над собою, отримувати Боже Слово. Це тобі дано. В тебе є Дух Святий. Дух Святий говорить. Він підтверджує, що ти є син чи дочка Бога. Він хоче, щоб ти мав з Богом взаємовідносини. В тебе є інструменти. Час міняється, Бог один. Тому хай благословить нас Бог, щоб ми мали Його Слово, підбадьорююче, радісне, сильне і прославляли Його ім'я. Амінь.